Леся Українка. Легенда щастя. Все було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою, скрізь була гармонія, ясне, повне життя. Цвіла Божа мрія, розкішна і лагідна. Людське життя плило тихими хвилями і зливалося з тією мрією в одне осяйне спокійне море. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою. Так було довго. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув.
Лихі сни мучать мене, душа моя рветься, нема мені спокою. А там на землі панує ясний спокій. Мрія ворога мого цвіте й витає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою тугу огнену? Чи маю ховати мій смуток темний? Ні. Я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом, і потьмариться мрія ворога мого.
Злий дух вийшов чорним димом з лона землі і огненою хмарою полинув понад землею. Він пролітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де рясні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квітки посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненого подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод! Голод! Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. Пустиня давно обернулася знову в розкішну країну. Знову хвилювало золоте збіжжя. Рясні дерева знов клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод. Але ці казки почали забуватись. Божа мрія цвіла, як і перша, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі.
Погляну на діло рук моїх.
Здійнявся зло на землі сивим туманом і холодною хмарою полинув над землею. Він пролітав над горами, полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські. Там він з'явився густим мороком, лихою заразою.
Гинула худоба, канали люди. Крик страшний котився по горах. Смерть! Смерть! Отари зникали, табори порожніли. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. На могилах людей, що погинули від зарази, ярий моріг зеленів, а нащадки їх спокійно ходили по горах полонинах, весело грали в сопілки, скликали незлічені отари. Табори біліли наметом, скрізь було життя. Ніхто не згадував про лиху заразу. Божа мрія цвіла, як і перше, і на землі був спокій.